Сьогодні, тридцять першого жовтня, сорок років виповнюється швейно-трикотажній фабриці. Саме таку назву мало підприємство легкої промисловості у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у тодішньому Комсомольську, нині Горішні Плавні. Наразі на будівлі підприємства закріплена коротка назва «ТІКО». Тут працюють кілька приватних підприємців і чимала кількість жіночого населення нашого міста. Продукцію із трикотажної тканини, що вироблено у Горішніх Плавнях, давно знають і цінують не лише у Полтавському регіоні, а й далеко за його межами. А зараз згадаємо тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. В архіві телерадіокомпанії «ГОК» знаходиться відео із кінохроніки того часу з першою згадкою про швейно-трикотажну фабрику. Дивімося.
До ладу стала швейно-трикотажна фабрика. Будівельники тресту «Кременчук-Рудбуд» здали об'єкт в експлуатацію на два місяці раніше строку. З його введенням зросте випуск товарів народного споживання, раціонально розмістяться продуктивні сили в Комсомольську. Характерно, що замовник повністю взяв на себе монтаж обладнання. До речі, все воно вітчизняне. Така співдружність скоротила строки будівництва, чіткіше виставлено технологічну лінійку підприємства. Заздалегідь потурбувались у Комсомольську і про житло для трудівників фабрики. А для дівчат, до речі, їх більшість на підприємстві, місто ж молодіжне, трест «Кременчук-Рудбуд» передав свій робітничий гуртожиток на п'ятсот п'ятнадцять місць. Робітниці прийшли сюди досвідченими швеями. Стажування пройшли на передових підприємствах Харкова, Кременчука, Шахтарська. Отже, сформувався новий робітничий колектив, якому створено всі умови для продуктивної праці.
Необхідно, значить, підкреслити, що задачі, які стоять перед нашим колективом, дуже великі задачі. Робота, можна сказати, тільки починається. Необхідно освоїти ті потужності, які нам запланували, тобто вісімнадцять мільйонів, мільйонів виробів в рік. І в цьому році вже додатково ми, ми повинні випустити десь шістсот дев'яносто тисяч виробів. Для того, щоб ми випустили якісну продукцію, необхідно нам поставити якісну сировину. Тому ж, значить, хотілося б з самого початку завести таку дружбу з нашими поставщиками і напрямувати всі наші загальні зусилля на виконання тих задач, які будуть стояти перед нами.
Продукцію нового підприємства вже сьогодні чекають споживачі. Перші вироби поступають на фірму «Одяг», магазини, з якими укладено трудові договори.